Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. З останніми подіями життя міста познайомимо у випуску новин від двадцять шостого жовтня. Вогні нічного Акермана поступово зникають задля збереження електроенергії, а нічне життя деяких громадян не спинити. Тихе місто – плідний результат роботи патрульних муніципальної варти. В саме розпал комендантської години сім'я відпочиває на дитячому майданчику разом з дітьми. Увагу патрульних до їх нічних посиденьок вважають дивною та навіть смішною. А от чоловік віку, що підлягає мобілізації, мовчить ні пари з вуст. Впевнена, йому не зовсім смішно.
Сейчас проверим, ребята.
Вот да, знаете, вот смешно реально, честно смешно. Я вышла со своими детьми на улицу, это мои дети.
Это мой.
Серьезно, это мои дети. Что, не похожи, нет?
А ваша, а ваша как фамилия? Молодой человек.
Будьте добры.
Арестуете?
Ні, не заарештують, перевірять документи, попередять, а от чоловікам, які замість того, аби захищати країну від ворога, галасливо відпочивають на дитячому майданчику, слід замислитися. І знову хтось не встиг повернутися додому до комендантської години. Посиденьки в гаражі вони такі, занадто важко спинитися.
А, з цього гаража додому.
А что нарушаете?
Ну, трошки не вспів.
Так что с опозданием?
Трошки не вспів. Затримався.
Нічні чергування патрульних муніципальної варти та поліції неодноразово викривали темну сторону життя нашого тихого міста. І як результат визріли перші плоди такої продуктивної роботи. Місто спить, і нічні герої не порушують тишу та спокій рідного Акерману.
Доброго вечора. Муніципальна варта здійснює патрулювання вулиць на годині двадцять перша нуль нуль. Світла ніде немає. Все буде добре, все буде Україна.
Патрульная служба. Михайловская улица. Сквер Михайловский.
Безпека міста в надійних руках інспекторів муніципальної варти. Нагадуємо про дотримання правил дорожнього руху в частині паркування та стоянки на дорогах міста. Муніципальна варта й далі здійснює рейди вулицями міста, вручаючи порушникам попередження, що фіксується в єдиному реєстрі попереджень про правопорушення. Дотримання правил усіма учасниками дорожнього руху – запорука безпеки, і муніципали на варті такої безпеки.
Енергетичний фронт потребує підтримки кожного громадянина, підприємця, власника магазину, кафе, закладів сфери послуг, власника приватного житлового майна та квартири. Кожного, хто в змозі вимкнути зайві електроприлади в своїх оселях, банери та підсвітку магазинів, що знаходяться у вашій приватній власності. Муніципальна варта висловлює вдячність за розуміння і дотримання режиму тотального енергозбереження. Ми вже успішно боремося з темрявою, якою нас окутує ворог, але кожен з нас випромінює світло, тому перемога буде за нами. Муніципальна варта цілодобово на зв'язку з громадою міста. Якщо ви стали свідками правопорушення або правопорушення вчинено по відношенню до вас, наберіть телефон муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.